В одному великому місті, поруч із лісом, жив хлопчик Мирось. Йому було три рочки, і найбільше в світі він любив світлофори, повітряні кульки і йогурт. Власне, з їжі він любив лише тільки йогурт і нічого іншого їсти не хотів. Миросева мама пробувала зацікавити його їжею, але Мирось не погоджувався навіть один разочок спробувати щось інше. Знаючи, що син їсть лише йогурт, мама завжди клала у яскраво-зелений наплічник Мирося декілька баночок, які ставали в нагоді, коли він голоднішав. Одного дня Мирось із бабусею пішов на прогулянку до дитячого майданчику прямісінько в лісі, недалеко від його будинку. Це була величезна світла галявина з соснами, по якій були розкидані дитячі гірки, каруселі і навіть іграшкові кораблики. Бабуся сіла на лавочці, а Мирось пішов гратися пасочками. Аж раптом він побачив, як по травичці бігає маленька ящірка. Мирось взяв свій рюкзак і пішов її доганяти, щоб погратися разом. Він ішов за ящіркою йшов, а вона тікала все далі і далі, а потім зникла у високих кущах. Мирось залишився один в лісі. Він захотів повернутись до бабусі, але не зміг пригадати, з якої сторони він прийшов. Засмучений хлопчик сів на повалене дерево і дістав свого наплічника. У ньому лежали чотири баночки з йогуртом. Він відкрив одну і зробив ковток. Як добре, що мама приготувала мені так багато йогурту, подумав Мирось. Раптом кущі захиталися, і з них висунулась чиясь сіра голова з великими довгими вухами. Очі дивились на Мирося з цікавістю. «Привіт, ти хто?» – спитав Мирось. «Привіт, я зайчик», – сказав зайчик і виліз із кущів. «А ти хто?» «А я Мирось», – сказав хлопчик. «А що це ти їси?» – спитав зайчик, дивлячись на баночку в руках Мирося. «Це йогурт, його готує моя мама. Хочеш, дам тобі спробувати?» «Давай», – сказав зайчик і підійшов до Мирося. Мирось витяг із наплічника баночку з йогуртом, відкрив кришечку і простягнув зайчику.
Зайчик лизнув йогурт язичком, прицмокнув і випив усю пляшку. Ммм, як смачно, сказав зайчик. Дякую тобі, Миросю, що пригостив мене. Тут із нірки на горбочку визирнула зайчиха і гукнула: Зайчику, зайчаточка, ану стрибайте всі обідати. Пішли з нами, запропонував Миросеві зайчик. Нагодуємо тебе нашою їжею. Ти ж, мабуть, і не знаєш, що їдять зайчики. Мирось з задоволенням погодився. Малі зайчаточка показували йому дорогу. У норі було сухо і тепло. Зайчиха привіталася з Миросем, а зайчик поставив ще одну тарілку на стіл. І вся родина почала готуватись до обіду. Вони приносили до столу багато тарілочок, мисочок і каструльок. І в кожній лежало щось дуже цікаве. Тут були борщ, салат з капусти і помідорів, терта морква з огірками і зеленню, печений буряк і гарбуз. Мирось понакладав собі потроху усього і, бачачи, з яким апетитом їдять зайченятка, спробував кожну страву. Ммм, як смачно! Дуже дякую, сказав Мирось. Зайчиха відповіла: мабуть, твоя мама також гарно готує. Від згадки про маму Мирось миттю припинив жувати. Мама і тато, бабуся і дідусь, він же заблукав, а вони всі його шукають. Ви часом не знаєте, як знайти дитячий майданчик на сосновій галявині? Там гірки і каруселі. Я живу недалеко від нього і дуже хочу повернутися додому. Зайчик перезирнувся із зайчихою, і всі захитали головами. Він сказав: Ні, на жаль, ми не знаємо. Але, може, мій друг їжачок знає? І вони пішли шукати їжачка. Їжачок збирав яблучка під невеликим деревцем, коли до нього підійшли зайчик з Миросем. Привіт, їжаче, сказав зайчик. Познайомся, це мій друг Мирось, який дав мені спробувати йогурт, а зараз шукає дорогу додому. Привіт, Миросю, сказав їжачок. А що це йогурт? Це така їжа, сказав Мирось. Хочеш спробувати? О, буду дуже вдячний, сказав їжачок. Я дуже люблю пробувати щось новеньке.
Мирось дав йому баночку з йогуртом, їжак лизнув йогурт язичком і випив усю пляшку. Дуже смачно, сказав їжачок. Дякую тобі, Миросю, що пригостив мене. Я теж хочу запросити тебе на гостину до нас додому. Ти знаєш, що їдять їжачки? Ні, сказав Мирось. А що? Зараз побачиш, підморгнув йому їжачок. Іди за мною, я покажу тобі дорогу. Мирось попрощався з зайчиком і пішов за їжачком. У нірці їх чекали їжачиха мама і двоє маленьких їжаченят. Вони всі обступили Мирося і повели до столу, де вже стояли смачні наїдки і напої: курячі котлетки, запечена рибка, омлет, тефтелі в томатному соусі, картопляне пюре. Для Мирося вся ця їжа була нова, хоч він і бачив раніше, як дорослі таке їдять. Побачивши, як малі їжаченята з радістю ласують котлетками з картопелькою, Мирось і собі наклав на тарілку кожної страви, а потім налив киселику у невеличку чашечку. Як же ж це все було смачно! Цікаво, а що зараз їдять його батьки? Дякую, дуже смачно, сказав Мирось. Їжачку, а ти не знаєш, де знаходиться соснова галявина, де дитячий майданчик? Я живу недалеко і дуже хочу додому. Ні, я не знаю, але, може, білочка знає? Думаю, так. Я багато разів бачив там білочку. Вона точно знає. Мирось подякував, і вони з їжачком вирушили шукати білочку. І вони побачили білочку дуже близько від того місця. Їжачок її швидко впізнав і гукнув, щоб вона спустилася. Білочка підбігла до них і стала уважно роздивлятись Мирося своїми чорними очиськами. Привіт, білочко, сказав їжачок. Познайомся, це мій друг Мирось, який дав мені покуштувати йогурт і шукає свій дім. Привіт, Миросю, посміхнулась білочка. А що таке йогурт? Це така їжа, яку готує мама, сказав Мирось. Дуже смачна. Хочеш покуштувати? У мене є ще одна баночка. Буду вдячна, сказала білочка. Мені подобається куштувати щось незвичайне. Мирось дістав баночку з йогуртом і дав білочці. Вона випила її повністю. Смакота, сказала білочка. Дякую, прошу, сказав Мирось. Я теж тебе хочу пригостити чимось смачненьким. Ти лазив колись по деревах? Я мешкаю он у тому дуплі. І ми якраз збираємося пити лісовий чай зі смачними наїдками. Миросеві було дуже цікаво, і він погодився.
Він помахав ручкою їжачкові, і вони попростували до дупла білочки. Двоє білченят показували йому шлях, а потім, коли вони прийшли до потрібної сосни, підтримували і допомагали залізти. Добре, що дупло було не дуже високо, а гілок там було багато. Мирось заліз, сів і роздивився. Як же гарно виглядав ліс з висоти. Аж тут білочка почала пригощати всіх смачними наїдками і наливати в чашечки ароматний чай з гілочок і ягідок. Чого тут тільки не було! Різні каші, і гречана, і вівсяна, і рисова, і кукурудзяна, печені яблучка, а до каш білченята накладали собі горішки, полуницю, вишні. Мирось покуштував усього і залишився дуже задоволений. І чого тільки він відмовлявся їсти всю цю смакоту раніше вдома. Хлопчик подякував білочці і спитав: «Білочко, а чи ти знаєш, як знайти дитячий майданчик на сосновій галявині?» «Так, я знаю, де це. Ходімо, я тобі покажу». Нарешті Мирось зможе потрапити додому. Проводити час з новими друзями в лісі було ох як цікаво, але й за батьками він уже скучив. Білченята допомогли йому спуститись униз, він попрощався з ними і пішов за білочкою, яка вказувала йому шлях. Через якийсь час вдалині почали проглядатися споруди дитячого майданчику, і ось вони вийшли на нього. Білочка сказала: «Бувай, Миросю, приходь у гості». Махнула хвостиком і зникла. Мирось озирнувся і побачив своїх батьків, бабусю і дідуся, які ходили і розпитували інших діток про нього. Малий з радістю кинувся до них, вигукуючи: «Я тут, я Мирось, я знайшовся!» Тато й мама, бабуся і дідусь почули його, підбігли і почали обіймати і цілувати. «Нарешті ти прийшов, ми такі щасливі тепер, бо ми дуже злякались, коли не змогли тебе знайти. Де ти був? Я заблукав, але мої друзі допомогли мені і показали дорогу додому. Як добре, що ти знайшовся, сказали батьки. А бабуся сказала: мабуть, ти страшенно зголоднів. Ні, мої друзі мене нагодували, сказав Мирось і розповів, в кого він був у гостях сьогодні. Найбільше всіх здивувало не те, що Мирось залазив до звірячих нірок, а те, що він їв таку різну їжу і не відмовлявся. Мирось запевнив їх, що це було неймовірно смачно. А у нас сьогодні на вечерю Рибка, як у їжачка, рисова кашка, як у білочки, і печений буряк, як у зайчика. Ти таке їстимеш? З посмішкою спитала мама Мирося. Так, сказав Мирось. І з того часу він їв геть усе, що пропонували йому вдома, і йому було цікаво куштувати нові продукти і їх поєднання. А ще він навчився готувати з батьками. І разом вони вигадували нові рецепти їжі, а потім смакували нею на сімейних вечерях. Інколи він не доїдав все, що було в тарілці, прислухаючись до відчуття голоду у своєму животику. Але головне, він навчився цінувати різноманітні продукти, фрукти і овочі. І цьому він завдячував своїм лісовим друзям.